Сьогодні другий день мого дводенного спліту. Ноги, руки. Починаю з румунської тяги в тренажері Сміта. Тут ізолюю задню поверхню стегна, працюю під контролем, повністю розтягую м'язи. Далі переходжу на гак-присідання. Фокус на квадріцепс. Гарно прожимаю передню частину стегна, глибоко присідаю. Після цього я зроблю дві вправи в одному сеті – згинання та розгинання ніг, чисто на добівочку. З ногами закінчив, переходжу на руки. Сьогодні працюю тільки на плечі й трицепс. Починаю з плечей, з протяжки штанги до підборіддя, одна з моїх улюблених вправ. Роблю махи гантелями сидячи. Чисте попадання в середній пучок дельт, добиваю його. Переходжу на трицепс. Починаю з розгинання рук з гантелю над головою. Цілюсь у довгу головку трицепса. Потім переходжу на верхній блок. Розгинаю руки долонями догори зворотнім хватом. Працюю і цілюсь на латеральну головку трицепса. І на завершення роблю жим штанги вузьким хватом. Базове добивання на багато підходів, щоб вичавити все до кінця.